Ну, перше запитання, насправді 3-0, нібито в першому таймі все складалося здорово, далі у другому картинка змінилася абсолютно і додали нервових клітин вболівальникам. Що пішло не так у другому таймі?
Ну, важко сказати, що не так, але на протязі тижня таке було відчуття, що не буде нелегко. Але 3-0 в першому таймі десь, мабуть, і заспокоїло. Тобто, хоча налаштовували в перерві, хотіли навпаки покращити нашу різницю м'ячів, яка зараз мінус загальної таблиці, але ну, щось пішло не так. Бачите, і вилучення Тищенка, тобто, знову там, де тонко, там рветься, є проблеми з дисципліною цього гравця, і воно зараз і вистрілило. А потім, ну, по суті, залетіло все, що могло. А туди перестало залітати. Але, слава Богу, закінчили 4-2, тому задоволений перемогою.
Наскільки задоволені віддачею гравців і цією реакцією, коли в меншості залишилися, що не вимикалися, боролися, в принципі?
Ну, по самовіддачі питань немає, ні при рахунку 3-0, ні при рахунку там 3-2. Тобто всі боролися, там десь більше, я ж кажу, ментальності, паче після такої ночі, я знаю, що більшість хлопців спали по 3 години, прильоти були в нашому районі, і у одного футболіста це був сусідній дом. Тому я переживав за це. Я думаю, що, можливо, в другому таймі якась втома, навіть емоційна, десь сказувалась, тобто не вистачало концентрації уваги, десь не дограли один епізод, другий, так воно і вийшло. Тому, я ж кажу, слава Богу, що так все закінчилося.
Ну, окрім Тищенка, ті дві інші заміни, мені здається, що ви вгадали з ними, і з Кляцьким, і з Гордієвим підсилили гру.
Да, ну, слава Богу, молодці хлопці, дякую, що вони вийшли і зіграли на тому рівні, що вони нам можуть, і нам вони дійсно допомогли. Але планувалися заміни трошки іншого характеру, вже виходить, що ми переключились на гру другим номером, і тому виходило, Гордієв грав взагалі на звичній позиції. Тому молодці, це їхній клас, що вони змогли перелаштуватися і зіграти так, як було потрібно в меншості.
Добре, дякую, з перемогою. Пане Микола, перший тайм, в принципі, можна сказати, що команда провалила 3-0 і суперник домінував абсолютно на полі, але в другому вдалося змінити хід цього матчу, повністю перевернулася картинка. Чого не вистачило, як гадаєте, для того, щоб забрати очки?
Ну, треба було вчасно прокинутися, тому я тут чув, тренер команди Атлета казав, що хлопці там по 3 години спали. Та в нас в Одесі такі обстріли регулярно і ще гучніше. Там кулемет стріляє, там стріляє. Ну, приходиться, ми ж всі в однакових умовах. Ну, а у нас вся команда приїхала сьогодні о 6 годині, ще не було 6, ще ніч була на вулиці, і ми тут маринувалися в автобусі якраз до гри. І я думаю, що, ну, і поле теж у нас, ми на синтетично тренувалися, але у нас трошки інше. Поле, ну, специфічне, має свої особливості. Ну, десь потрібен був час, ви ж бачили, щоб налаштуватися, пристосуватися. Ну і в другому таймі вже ви побачили, що вже команда виглядала. Ну, я думаю, що Атлет десь після 3-0, там, щоб була поперечка, ви ж бачили, на початку другого тайму. Ну, думаю, зараз ми там четвертий, п'ятий, шостий. Ну, ми вже навчилися отак грати скрізь зуби, зціпивши зуби і показувати результат. Полісся ми теж програвали. Там спочатку 2-0, 1-0, потім 3-1, потім 3-2 було. Ну, теж 4-2 там закінчили. Хоча Полісся 2, здається, лідерами теж там грали після довгого переїзду. Ну, то, що у нас було сьогодні 13, здається, польових гравців чи 14, це таке. Лісне з нами 11 грали і всю гру і обіграли нас у нас в гостях. Хоча у нас ну, 1-1 був по рахунок, ми думали їх дожати, вони нам два гола забили.
Ну, там все-таки майстерні футболісти, так чи інакше.
Ну да, там рівень дуже, ну, Вікентій Волошин забив, що вже казати. І ще один хлопець, який там в Оболоні грав, ну, такий швидкий нападаючий. Я хочу сказати, що ну, молода команда, недосвідчена. Вийшов захисник, ми думали посилити в кінцівці, посилити напад, тому що ми в більшості почали грати. І ну, там невимушені помилки, там десь не дав передачу, невимушена помилка. Ну, це буває. Це. У нас грало сьогодні 2008 року три хлопці. Один забив, один грав тайм захисником і один вийшов на заміну. Ну, тренер казав мені, каже, виходь, можливо, мені, ну, треба ж теж хлопцям давати, тим більше хлопцям давалася гра. Ну, думаю, зараз побачимо, як він поведе в цій ситуації. Ну, десь трошки, ну, цей ключовий штрафний там привіз, можна було не без цього обійтись. Ну, все-таки 3-2 було би краще, може, і справедливіше. Ну, все, що є, воно справедливе, значить, мабуть, справедливіше 4-2. І я скажу, що Атлет, коли пропустив перший м'яч, вони якось так от уже так збентежились. Потім другий м'яч вони дещо поплили трошки, а нас вже більше. І могли, да, взяти очко, а то і три. Ну, я ж кажу, не вистачає досвіду і не вистачило такого кадрового потенціалу, який би, ну, міг грати в таких ситуаціях. Ну, крім того, 2008-го у нас Повиїжджали хлопці, які там були лідерами, кращий бомбардир, там, один з кращих півзахисників минулу гру він був кращий теж, там захисники, там один, другий. У нас кожний, ну, там, зараз цей виїзд до 23, і кожну гру у нас менше і менше, на одного менше, там, на двох менше. Так у нас там з 25 залишилось вже там 13 чи 14. І один із самих досвідчених гравців теж заміну попросив. Ще один центральний захисник, самий досвідчений, теж прохав, у нього був голеностоп, він прошлу гру пропускав з Кулакової Білки. Він не грав після травми. Я говорю, щось побалює, я говорю, ну вже дотерпи. Ну, він якраз на ньому там весь захист тримався. І треба відзначити, що заграв вратар. От заграв вратар, він вміє, це його гра, це його справжня гра. В першому таймі він десь щось може, перенастроївся, десь щось, може, з полем не справився і так далі. Він там по другому голу є питання. Ну, зато в третьому таймі він зіграв як Бог. І якщо б він так грав кожну гру і з першої хвилини, я думаю, у нас очків було б набагато більше. Ну,
Які?
що є, да, що є, то є. Зараз тренер підійде, він вам скаже більше. Я вам скажу іще більше, що у нас зараз іще, по моїм даним, 5 чи 6 хлопців теж планують поїхати. І я думаю, навесні Атлет вже зустрінеться зовсім новою командою. Ну, будемо сподіватися, і я можу пообіцяти, що ця команда буде сильніша.
Добре, дякую вам.